Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з під землі, лізуть паростки малі, як упустить вниз правицю. Зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька. У сережках вся берізка, до верби підійде ба у білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть звирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, Все зелене, молоде. За весною літо йде.